Те, що мене це м, торкнеться, я ніколи й подумати не могла. Тому що це в сусідній будинок е, прилетів шахед е, о четвертій годині ранку. Ну і м, наш будинок теж постраждав. Повилітали вікна, двері, е, ну, пошкоджено було дах, автомобіль. По-перше, ми накрили дах, е, ну, тому що зима, дощі, і вікна ми, ми забивали, виходить, О С Б е, і поверху плівкою, ну, щоб не дуло.
А, а тоді, коли вони почали співати, я вже тоді вже теж почала, ну, як духом все те саме, тому що це ліки.